Там під Львівським замком старий дуб стояв.
Ще 7 років назад я так само, як і ви, сидів на шкільних партах і так само вивчав історію. Але ви знаєте, що кожен раз нашу історію переписують. І це є правда. Приходить одна влада, вони переписують по-іншому, приходять інші люди, вони переписують по-іншому. І кожен раз ми вчимо історію вже по-новому, ми дивимося на історію очима інших людей. Насправді, Українська повстанська армія дуже неоднозначне має зараз становище в суспільстві. Саме ці книжки були видані фондом, канадським фондом українців, які зараз проживають в Канаді. Чому так сталося, ви самі можете прекрасно розуміти, що нашій владі теперішній не потрібні такі книжки і не потрібна історія така, яка була насправді. І я скрізь, де не буваю, я дякую цьому фонду, тому що це колосальні гроші. Я вам скажу, що собівартість цього комплекту книжок це близько 2000 гривень, це 42 книги, 42 томи. На даний час це є найповніша історія УПА, яка існує в Україні. Тут зібрані усі дані з усіх очевидців, і вона висвітлена найоб'єктивніше. Чому я кажу, що УПА має неоднозначне значення, так? Тому що ви знаєте, на Сході, значить, кажуть, що це погані люди, на Заході кажуть, що добрі люди. Єдине, що я вам хотів порадити, перш ніж казати такі речі, ви маєте знати цю історію. А знати ви маєте насамперед з цих книжок. Якщо ви вичитаєте, в мене, я вам кажу чесно, не було такої можливості тримати навіть ці книги, коли я вчився. У нас були там жалюгідні дані про Українську повстанську армію, ми не мали що вчитися. У вас зараз є величезна можливість знати правдиву інформацію, знати, як воно було. І коли вже ви будете знати, яка була історія України, тоді ви можете робити свої висновки, казати, хто герой, хто зрадник. Ось. Від громадської організації «Українська народна молодь», яка є всеукраїнською організацією, ми привезли вам 42 книжки, це повний комплект літопису УПА. Він є у вашій бібліотеці. Я би дуже просив вас, щоб ви його переглядали, щоб ви ним користувалися, тому що це найбільша наукова робота на Україні по цій тематиці. Ось, я би ще хотів передати слово пану Ігору Вовчуку, це голова Волинського осередку Української народної партії, який нам дуже допоміг їх транспортувати. Ось, і завдяки якому ми можемо сьогодні тут стояти в Ковелі і дарувати вам ці книжки. Дякую наразі.
Ну, мене найбільше тішить те, що ми маємо таку молодіжну організацію громадську, яка займається корисними справами, яка пробує донести слово правди, у даному випадку у вигляді літопису УПА. Тому що ці книги надзвичайно цінні тим, що можна почитати живі спогади, можна почитати документи, адже історію пишуть, переписують. Історія правдива тільки у спогадах наших бабусь, дідусів, наших батьків. То, що ми бачимо, це правдива є історія, а це все, що пишеться, воно буває з домислом, воно буває різне. Але тут зібрані архівні свідчення, архівні дані, свідчення тих людей, які пройшли шлях, непростий шлях. Ви ж знаєте, що Ковельщина – це свого роду Волинь, це колиска Української повстанської армії. Якщо пройтися навколо Ковеля чи запитати всіх жителів Ковельщини, то про бійців Української повстанської армії вони говорять, що це наші хлопці, тому що це була наша армія. Чи творили вони добрі справи, чи якісь гірші справи, але люди про них говорять, що це наші хлопці, тому що це наші земляки, наші сусіди, наші знайомі, близькі. Доля в них склалася зазвичай досить складна доля, пережили сумна доля, тому що вони всі були або знищені, або репресовані. І сьогодні тільки одиниці лишилися живі, і ті одиниці – оце є скарбнички правди про події тих часів. Ну і, власне, в цій книгі зібрані оті краплинки тої правди. Тому я вам би рекомендував би читати, читати, ще раз читати і вибирати зерна правди, порівнювати з тим, що сьогодні доносить, яку сьогодні інформацію продають про події тих часів, проводити паралелі з сьогоднішнім життям. А паралель така, що найважливіше, щоб не повторилась історія 70-літня, найважливіше сьогодні зберегти українську державу. Тому що в своїй хаті своя правда, своя воля, і в своїй домівці ми самі розберемося, як нам жити. Тому що всі ми, як казали колись, свої хлопці та дівчата. Це я так підвожу, що найбільша, найбільша правда, яка зібрана в цій книжці, правда про свою власну державу. Потрібно мати свою власну державу і захищати її всіма можливими і доступними, і навіть неможливими і недоступними шляхами. Тому що це єдиний шлях для того, щоб ви мали хороше майбуття, хороший рівень життя, хорошу отримували освіту і мали можливості для реалізації цього всього. А воно можливо тільки в своїй власній державі. Тому що якщо прийде окупант, ну, доля нас чекає досить така, як чекала цих людей, спогади яких зібрані тут. От я про це хотів сказати. Бережімо державу.
Вітер шелестить.
Мені дали члени організації «Американці за демократію в Україні», дали про УПА цілу збірку, це, напевно, було 6 книг. І ми поверталися, ми ховали ці книги, я ховала їх дуже глибоко в чемодані. Коли я привезла і побачила моя мама, мій дідусь, то сказали: сховай. Ще тоді ми боялися, це 90-ті роки. В 90-х роках ще не можна було їх читати. І ми читали їх таємно і роздавали таємно так, щоб ніхто не міг засвідчити, що бачив цю книжку в нас, тому що це було тоді не дуже безпечно. Я вдячна молоді за те, що вона робить таку глобальну, розумну, справжню роботу. Я тішуся направду, що наші молоді люди такі активні. І дай Боже, щоб все те, що ви робите, воно приносило гарні плоди, а я вірю, що це так буде. Спасибі вам. Спасибі за наставництво вам.
А ми вдячні вам, що ви прийняли наш подарунок.
Спасибі, пане Ігорю, а вам за наставництво величезне спасибі.
Дитино моя, були б тя не вбили, якби не війна. Сину ж ти мій сину, дитино моя, були б тя не вбили, якби не війна. Було вас у батька п'ятеро синів. Було вас у батька п'ятеро синів, ти був наймолодший, сину наш Андрій. Було вас у батька п'ятеро синів, ти був наймолодший, сину наш.